Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у суботу в дім одного визначного фарисея, і вони з ним, і вони за ним назирали, аж ось перед ним якийсь чоловік хворий на, на водянку. Звертаючись до законовчителів і фарисеїв, Ісус спитав, чи годиться оздоровляти в суботу, чи ні. А вони мовчали, тоді Він діткнувся його, оздоровив і відпустив його. І промовив до них: хто з вас, коли в нього син чи віл упаде в колодязь, не витягне його негайно в день суботній? І вони не могли нічого йому на це відповісти. А потім, зауваживши, як вони вибирали собі перші місця, Ісус сказав до запрошених притчу: як хто покличе тебе на весілля, не сідай на перше місце, щоб, бува, не був хто запрошений ним поважніший від тебе. І той, хто запросив тебе, і його не підійшов і не сказав до тебе: поступися цьому місцем, і тоді доведеться, довелося би тобі із соромом зайняти останнє місце. А навпаки, коли тебе запросять, іди і займи останнє місце, щоб коли прийде той, хто тебе запросив, сказав до тебе: друже, сідай вище, і тобі буде, буде тобі честь перед усіма, що сидітимуть з, з, із тобою. Бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.